Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». двадцяте січня. Вже хочеться щось посіяти. <laughs> Да. Тому е, рішив я розпочати посів петунії. Ну, петунія буду сіяти і в два сроки. От. Так що, <coughs> правда. Ну, процес який? Багато питають, як ви сієте, чи в сутки якісь, потім пікіровка проводите. Сію петунію я не в сутки, а в касети. От така касета, мелкоячеєчна касета, мало ячеїк, ну, в общем, маленькі тут ячеєчки в цій касеті. Набиваю її субстратом, субстрат Еко Плюс, от такий, значить, українського виробництва. Роблю, значить, <clears throat> роблю так, пальцем такі заглибинки, що виходить, якщо зверху засипати, то буде один-два міліметра семечко засипане зверху. От. Зробивши такі от заглиблення, потім приступаю до сівби самої петунії. Ну, петунію я, як правило, сію фірмену. От. От перед вами фірма Сингента, от, петунія Red, червона. Що треба сказати, що вся фірмена петунія останній час вона покрита е, драже, зроблена як драже. От е, таке драже е, от, петунії. Тому що сама по собі петунія дуже мел, мелкі семена, а от дражирована, воно все-таки дозволяє е, розкладувати кожну вот эту дробиночку е, е, в, в ячеєчку. Для удобства я висипаю таке драже от, в тарілочку, от, і потім е, можна відділяти і кожну брати е, окремо і е, так е, розкладую кожну, е, кожну насінину в окрему, е, в окрем, в окреме гніздо. От.
Да. Після того, як я <clears throat> розложу вот это все драже, дражироване насіння в касету, зверху засипаю тонким слоєм такого ж субстрату, хорошо його втрамбовую, ну так, прибиваю рукою. Для чого це робиться? Для того, щоб було хороше з'єднання ґрунту, субстрата із насінням. Вот. І потім поливаю і виставляю на теплий стілаж. От. Я вже говорив, що для цього, щоб він був теплий і були по, получше всходи, використовую електропростинь. Поставив на стілаж, постелив електропростинь, зверху положив хорошу плівку поліетиленову, щоб простинь не замокала. І таким чином, незважаючи на те, що, допустимо, може прохладна погода, я <clears throat> стараюсь, щоб в зоні проростання насіння була хороша температура. Для того, щоб не випаровувалось тепло, накриваю е, стіла, вот эту касету ще зверху плівкою. От. І провожу, е, значить, слідкую, дивлюсь. Як тільки появляються е, перші прояви всходів, я моментально виношу цю касету в сонячну теплицю. Ну, зараз ще, допустим, прохолодно. Вот. Ну, якщо будуть там плюсові температури, вона буде сходити повільніше, а зате не буде, е, значить, не буде витягуватися, саме головне. Тому що як почне роса, сходи витягуватися, це дуже негативно сказується на рості е, всіх цих сходів. Ну, а надіюсь, що буде другий срок, значить, пізніше я на пару неділь буду висівати, тоді вже буде більша температура. Ну, а так висіваю, висіваю, можна сказати, вот этот перший срок висіву на, на удачу. Е, вот, що все-таки складуться добре е, погодні умови, і в мене все вийде, і отримаю ранні всходи і ранній урожай квітів. Отак, друзі, от як я займаюсь посівом петунії. На цьому сьогодні закінчую свій репортаж. От, поділився опитом, досвідом з вами. Якщо кому подобається, можете поставити лайки. От. Пробуйте, да, і у вас все вийде. А поки до побачення, до нових зустрічей, мирного неба і на все хороше.